Принтер Canon 3010. Найпопулярніший офісний принтер. Як дізнатися його ресурс, скільки він надрукував сторінок і скільки відсканував копій? Для цього заходимо в сервісне меню, натискаємо зірочку і потім плюсиком знаходимо, щоб була буквочка U англійська. Оце. Після цього натискаємо зелену кнопку. Він буде трошки думати і надрукує нам сервісну сторінку з кількістю надрукованих копій. Зверху ми побачимо кількість копій. 15 747 і відскановано 8000 копій. Єдине, що тут невідомо, чи входить сюди просто копії, чи окремо сканування, чи взагалі все сканування сканером на склі. Ось таким чином можна дізнатися кількість копій, надрукованих на принтері МФП принтер сканер 3010.